У дзеркальце глянь, і там вони, крильця блиском сяють, мов чарівні. Мура, Бузик і Лелійко теж, в серці твоїм світло знов знайдеш. Дрім, дім, дім, летять вони, дрімчики рятують сни, через воду і крізь час мрії повернуть для нас. Дрім, дім, дім, сяйво крил, сум із серця відступив. Дрімчики маленькі, дуже щастя в дім приносять друзям.
Дрімчики – рятівники мрій.
Мрія про море. Антону було вже 7 років, а він ще ніколи не був на морі. Хоча йому так хотілося. Від друзів він багато чув, як вони подорожували у різні теплі країни, і влітку так чекав, що батьки повезуть його хоча б на якесь море. Йому навіть снилося, що вони пакують речі і вирушають у подорож. Але літо добігло кінця, а батьки так і не зібралися до моря. Антон із сумом спостерігав, як на подвір'я з дерев падає мляве листя і повіває холодний вітерець.
Ой.
Дрім-дім-дім.
Дрім, дім, дім, дрім, дім, дім.
А ви хто такі?
Ми дрімчики, рятівники мрій, я Лелійко.
А я Мура.
Мене звати Бузик. Не боїшся нас?
Ні, не боюся. Ви такі цікаві. А що ви тут робите? І як ви сюди потрапили?
Ми прийшли, бо ти втратив мрію, а потрапили через портал у твоєму вікні.
Оу, як цікаво.
Коли ми бачимо сумні оченята у відображеннях дзеркал, вікон чи на поверхні води, коли чуємо сумну мелодію зневірених сердець, ми приходимо, аби повернути віру і врятувати мрії.
Я й справді зневірився. Так довго мріяв поїхати на море.
Тому ми й прийшли до тебе. Нам дуже не подобається, коли діти сумують і гублять свої мрії. А оскільки ми трішки чарівники, то неодмінно допомагаємо діткам. Хочеш, ми допоможемо тобі?
Я б хотів.
Але літо скінчилось, і тепер ми точно не поїдемо на море.
Треба вірити, Антоне. Ходімо з нами.
А куди?
Побачиш.
Ой. Ой-ой. Отакої. І де це ми?
Це кімната однієї маленької дівчинки. Вона дуже самотня. Батьки не дозволяють їй гратися з дітками, бо вважають, що вони можуть погано на неї вплинути. Вона дуже журиться, але батьки не хочуть її слухати. А нещодавно дівчинка дуже захворіла. Батьки дуже зажурилися. Жодні лікарі не можуть допомогти їй. Твоя мрія залежить від цієї дівчинки.
Але як?
Згодом ти дізнаєшся. Дівчинка зараз у своїй спальні за он тими дверима, і незабаром вона прийде до цієї кімнати погратися.
А що я маю робити?
Твоє серце підкаже тобі, ми будемо поряд.
Ой, привіт! А ти хто такий?
Привіт, я Антон.
А я Софійка. А як ти сюди потрапив? Тебе привели мої батьки?
Ні. Мене привели сюди дрімчики.
Дрімчики? Ой, не чула про таких. Ти ж мені про них розкажеш? Я така рада, що ти тут. У мене так давно нікого не було в гостях. Батьки не пускають нікого з дітей і кажуть, що ніхто з них не гідний спілкуватися з такою особливою дівчинкою, як я.
А в чому твоя особливість?
Я багата, розумна і красива. Тато й мама думають, що на мене інші діти можуть погано впливати, тому в мене нема друзів. Я дуже журюся через це. І ось тепер я захворіла. Лікарі не можуть мене вилікувати.
Мені дуже жаль.
Та нічого, я звикла.
А давай гратися. В тебе так багато іграшок.
Давай.
Це покоївка, тьотя Ніна. Антоне, тобі треба сховатися.
Софійко, Софійко, час вечеряти.
Іду, тьотя Ніна. Бувай, Антоне.
Бувай.
Час повертатися додому, Антоне.
Гаразд, я готовий.
Ну, тоді полетіли.
Любі дрімчики, я такий вдячний вам за цю пригоду. Це було просто неймовірно. Софійка така цікава.
Ми дуже раді, що ви подружилися.
Але як це стосується моєї мрії про море?
Згодом ти дізнаєшся.
Після того дрімчики приходили до Антона щодня і водили його в гості до Софійки. Діти подружилися. Софійка почала видужувати. І вже зовсім скоро від її хвороби не лишилося і сліду. А одного ранку батьки Антона повідомили йому, що купили квитки до Єгипту, і вони скоро всією сім'єю вирушать на море.
Дрім-дім-дім!
Дрім-дім-дім! Це ви, мої друзі! Який я вас радий бачити! Як вам вдалося вмовити моїх батьків?
А ми й не вмовляли твоїх батьків. Вони давно хотіли повести тебе на море, але не виходило, бо твого тата начальник не пускав у відпустку. Він був дуже злий, бо його маленька донечка Софійка тяжко хворіла.
Софійка?
Так, це та Софійка, яку ти знаєш. Її тато – начальник твого тата.
Коли Софійка одужала, її тато на радощах нарешті дав твоєму татові відпустку.
І тепер ви поїдете на море. А Софійка одужала, бо і її мрія здійснилася, у неї тепер є друг.
Як дивовижно!
Тепер ми тобі не потрібні. Ти зможеш сам приходити в гості до Софійки, як звичайні люди.
Дякую вам, любі дрімчики.
Будь ласка.
Будь ласка.
Коли сумуватимеш, ми неодмінно прийдемо ще.
Приходьте просто так.
Незабаром Антон з батьками вирушив на море. Хлопчика дуже вразила велич і неозорість моря. Він пірнав, плавав, плескався, стрибав у хвилі, не в змозі налюбуватися цією красою. А коли повернувся, пішов у гості до Софійки. Вона розказала своєму татові, чому їй вдалося так швидко одужати, і тато більше не забороняв дочці дружити з іншими дітьми.
Привіт, Софійко.
Привіт, Антоне. Рада тебе бачити.
А я радий, що ти нарешті одужала.
Дякую. Ну що, будемо гратися?
А вже ж!
Хто швидше до майданчика.
Юху!